Ми отримали запрошення в музей сучасного українського мистецтва Корсаків в місті Луцьк на територію культурно-розважального центру «Адреналін Сіті». Музей Корсаків створений з метою розвитку духовності нації, пропагування українського мистецтва у світі шляхом презентації яскравих творчих здобутків художньої культури двадцятого століття, знайомства відвідувачів з сучасним мистецтвом через авторські проєкти, інсталяції, перформанси. Фундатором та натхненником створення першого в Україні світового рівня музею сучасного українського мистецтва стала родина Корсаків. Площа постійної експозиції займає три тисячі квадратних метрів. У музеї представлені роботи понад ста видатних митців. Це більше як вісімсот арт-об'єктів. Живопис, графіка, скульптура, інсталяція, відеоарт. Тут зібрана колекція творів мистецтва найкращих українських авторів двадцятого-двадцять першого століття. А опинились ми тут завдяки запрошення від благодійного фонду «Рокада». Це виконавчий партнер управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Мета цього фонду – надавати соціальну підтримку біженцям і шукачам притулку, мобілізувати спільноти біженців та сприяти їхній інтеграції в українське суспільство. Місія фонду – захист прав біженців через адвокацію та просвіту. Запрошення від цього фонду ми отримали вперше за весь час перебування в Луцьку, а це з червня двадцять другого року. Ми всі були дуже здивовані та вражені, що про нас хтось та дізнався. Чесно, я спочатку навіть не повірила, що нас запросили на цей захід. Так, це вперше відбулося. Раніше всі запрошення на вистави в драматичний театр імені Шевченка, Палац учнівської молоді та Палац культури ми отримували від школи. А тут подзвонила помічник ветерана війни від благодійного фонду «Я Маріуполь» і запропонувала нам відвідати цей захід. Ось так ми і потрапили в цю дивовижну галерею, отримали багато вражень, гарно провели час, за що я всім, хто сприяв цьому заходу, дуже вдячна. І всім охочим бажаю відвідати цю галерею та долучитися до мистецтва, побачити найбільшу картину в світі, котру намалював ПетроАнтип. Її назва «Космогонія». Площа її сягає дві тисячі квадратних метрів, висота десять метрів, ширина понад двісті. Намальована вона на полотні. На це він витратив орієнтовно півтора року. Родом, до речі, ПетроАнтип з Горлівки Донецької області.
Після галереї ми відвідали ще музей технічного прогресу, де нам дуже сподобалось. В довершення цього заходу нас запросили в піцерію, де чекав накритий стіл з піцами трьох видів та смачним соком. Для дітей зробила окрему дитячу екскурсію, щоб їм було цікаво провести час, так як дорослі відвідували галерею окремо. Данил познайомився з хлопцями та з двома обмінявся номерами телефонів. Ось така прогулянка у нас вийшла. Цей день нам запам'ятався надовго, так як ми отримали дуже багато вражень.
Цей чоловік, цей портрет, це є збірний негативний образ якоїсь людини, якогось чоловіка, яка запускає ракети. І це, ну, блін, я його продам для того, краще зроблю його. Вона теж ніби красива, але вона небезпечна, ця рослина. Е, можливо, це про красиву жінку, з якою ти лягаєш спати, вона тобі вночі отрубує голову. Може, це ще про що, що не все красиве може бути корисним. І такі навмисно кольори Барбі, бачите, такий рожевий гіперболізований, машина як морозиво розтікається на асфальті, і криві дзеркала, від яких хочеться блювати. Це таке, типу, підсилення цього художника, така інсталяція. Я подивимося на ці. Кожен раз, що це діти, які їдять спагетті, макарони. Можна ще запитати.
Теж картина в Портреті. Там найдорожча робота ця коштує шістдесят вісім доларів, а найдорожча вона продається за шістдесят доларів. Вандор може видумати, що це таке, сім'я, що це намалює, чого свій. Взагалі, оці всі художники, які запис, тепер це це книжки в інших галереях музеях також. А це теж така гарна, дуже символічна картина, дуже ніжна, називається «Час». Вони вона постійно асоціюються з якимись рейсами, з поїздками, коли ти їдеш в машині, там
Не нагадує мопса.
М.
ранок, чи навпаки вечір, туман, парафін, воском виливає свої роботи. Це робота вилита, ну, парафіном воском. Це є графіка. А це вже інший скульптор, це Марк Шагал, прогулянка, така з бронзи. Це теж він постійно стоїть на лінці. І це треба так з пропорцією вгадати, щоб скульптура не перевалилася. Ну, коротше, це дуже, дуже тонкі речі. А ці скульптури, дві, якщо впізнаєте, ми свій чужий, то це на Донбасі. Це якраз теж скульптури про свій чужий, про зброю знову цілі України чорний і білий. Це, наприклад, фотографія з дорогу кордону живий. Така робота. Ось цей художник, він малює кіч, такі солодкі форми, в нього там ваніни, дупи, там груди, в нього, там, в нього дуже відверті картини. Це такі дуже скромні, це такі просто дуже, дуже легко зрозуміло. Там була його виставка, там жорстко вісімнадцять плюс. Але він сам стоматолог, і він дуже геніальний фотограф, його фотографії є в Помпіду, в різних відомих музеях світу. І бачите, він малює номерки на картинах, і він робить свої історії типу, картини в номерах. Він каже, це є художниця родом з Луганська, як, як цим насінням, і вона говорить, що дорога додому, яка ніколи не закінчується, що їдеш вже додому, ти ніяк не можеш не вертатися вже своїм коханням. А це художник теж харківський, вугільна шахта, і він намалював цю картину, це картину Літчика. Теж він не розповідав, про що це, бо він не можна знати, чи що. Але це будинок, ну, Харків, пусті будинки, коли всі виїхали світ, бачите, такі рожеві, дупі тіла, як така смерть, всюди є така світло. А реалізму, як художник аналіз. Як зробити вийшли сюрреалізму, робиться музей сучасного мистецтва. Що це було? Загалом історія, яку не можна, яку не можна забувати, яку треба пам'ятати, і про те, що це було, і коли мистецтво має дуже багато функцій. Він не лише там картини, Мистецтво має функцію одна так, коли скоро чуть малював Дмитро Зеленського, були ослаблені чи гості. Дуже геніальні, дуже вони дуже дорогі, було дуже важко купити. Цей художник Микола Грайбук народився його роботи було купити в Радянському Союзі дуже дорого. Малював тільки під замовлення, він був академік при дворі, відділення. Наприклад, приходить Современної ери. Чернокнижник наповнював серйозні цей автор хотів зробити хорошого, доброго Леніна. Павло Бетір малював дерева, ліс і говорив, що ліс має очі, руки, ноги, що ліс – це жива якась така істота. Ось там фотографії позаду вас це Аліна Паш, Скрябін і Альона Альона. Це молода художниця Закарпаття. Україна є дуже зруйнована країна, і знадобиться багато років на її розбудування. І там пише, бачите, I love, оці цепи, вона говорить про те, що ми є заложниками цієї ситуації, про те, що ми маємо позбути. Дві відеоінсталяції, відеоарти. Це, наприклад, відеоінсталяція художника Сергія Шкода, дуже відомий український автор. Ця його робота називається «Тяжар каміння». Це лише маленький, у нього є цілий величезний проект, який він возить за кордоном, в Європу. І всі ми просто, ну, я навіть дуже в шоці від того, від цього проекту. Він дуже сильний і дуже, дуже цікавий відеоарт. Теж шлях на реальних подіях в Криму. Ця художниця в Криму в одинадцятому році побачила щось таке дуже, таке, знаєте, приєднане, приєднане неприєднане, тому що це люди, які перевдягаються в українській перевдягалці, це гражданів, це людей, які сьогодні за українським прапором, за російським прапором, це Київ це цієї картини величезної є ПетроАнтип. Ось це чоловік, який блондинка в світлій кофті. Це ПетроАнтип, художник. Він два роки тут жив, створював цю картину. І ПетроАнтип сам родом з Донецька, з Горлівки. І в дві тисячі чотирнадцятому році він звідти переїхав під Київ. А коли почалась повномасштабка, він переїхав в Луцьк і жив у нас тут в Луцьку. Біля нього праворуч такий темний, темний футболці. І вона має десять метрів висоту і вісім метрів такою довжину, аж саме кінець. Ця робота, вона як складачка, вона має приблизно шістсот вибух. Це хаос, це і початок всього. Тут дуже багато трипільських, шумерських знаків. Взагалі на картині багато сузір'я, намальовки. Це є кольорові значення кожних всіх елементів, бачите, там скриня Пандори, наприклад. Ходив ногами топтався, потім його шляхи, шляхи вічного налаштування на все на стіл. Взагалі, Я говорила, приблизно там шістсот фрагментів ця картина має. У нас є ангар був такий великий, з нього зробили, ну, власне, цю картину, і ми зараз піднімемося наверх, ви ще побачите, там є склади. Підбігла собачка, нагризла кусок Єви, і Бог такий: ай, ти погана собака. І от з хвоста цієї собаки він народив нову жінку. Японських знаків. І е, ми коли робили мерч, ми просили, щоб нам одна контора надрукувала годинники. І вони сказали, що вони надрукують всіма фрагментами, окрім цього, бо ми типу сатаністи. Так, про те, що на цій картині є Homo novus, Homo revitalis, Homo digitalis, це як нові види людей, ем, кіберлюди, які будуть колись наполовину з штучними органами, про те, що там вже є експерименти про замороження, заморожують людей, заморожують органи, про, ну, все, що може пов'язано з майбутнім, зображено на цій частині.
Я бачу Івана Франко,
Дуже цікаво прочитати на навігатори концепцію значення кожного малюнка.
Коко Шанель,
Там, наприклад, Корсак Віктор, як куратор, говорить про те, що в майбутньому ми всі це в космос полетимо до Ілона Маска, нас заморозять.
Да Вінчі,
А Антип говорить, що будуть якісь закриті племена Майя, про те, що ніколи штучний інтелект ніколи не замінить людину, про те, що штучний інтелект ніколи не замінить художника. І в нього там дуже багато є амазонок з коп'ями, закриті племена, всякі ті всі. Ну, цікаво загалом, що різні бачення майбутнього.
Іван Мазепа,
Ну, бо реально ніхто не знає, що буде далі колись. Чи буде левий гриб, чи ми всі вмремо через сто років, чи будемо жити з штучним серцем і напів, напівроботом, ніхто не знає.
Зайчик Тойбойський,
Ну, то, до речі, той
Мастеркард.
Ну, я рада, що все зрозуміли. Якщо є питання, то задавайте.